Друзі і знайомі Олега Сенцова не дають про нього забути. Сьогодні на Банковій провели акцію, де нагадали, що він голодує вже 79-й день. Активісти хочуть рішучих кроків для звільнення українських бранців. Кажуть, всі резонансні міжнародні політичні події, де порушували питання Сенцова, закінчилися. Почалося політичне затишшя. Олег досі голодує, лікарів і омбудсменів до нього традиційно не пускають.
К нему как бы так и не доходят медики из международных организаций. Все события в мировой политике, как бы, на которых могло рассматриваться его освобождение, вообще как бы ценность его жизни, они прошли. Наша акция – это такой вот крик о помощи, крик о помощи общественности.
Хотів би сказати і запропонувати державним мужам поголодувати трошки. Можливо, не так кардинально, як Олег, не 70 днів, а всього 7-10 днів, можливо. Можливо, вони тоді відчують те, що відчувають наші бранці, і будуть, можливо, більш солідарними.